Ну, що думаєш, не так крепко працював.
Ну що, привіт. Да, знаю, що багато хто з вас чекав цих відео, а може, я собі просто накрутив, я не знаю. Але щось не було про що вам розповідати. А як ви знаєте, я не люблю знімати що-небудь. Люблю, щоб для вас це було корисно, гарно і так далі. Але сьогодні в мене з'явилось таке натхнення, і тому зараз ви дивитеся це відео. Так, і це не означає, що нам не було взагалі що вам розповідати, да? Але таких актуальних тем все-таки вони з'явилися ось тільки тепер. Ну що, ми відбули нашу чергову конференцію, яка була 4 жовтня. Досить успішною вона була, багато чого ми цікавого розповідали тим, хто зумів прийти все-таки. І дивлячись на назву нашої конференції, а саме «Страхи фермера», ми вияснили, що найбільший страх фермера – це все-таки ТЦК, тому що значна частина людей не доїхали саме через цю нашу проблему, скажімо так. Так, що сьогодні говоримо? Сьогодні хочу показати те, чим ми займаємося в наших полях, показати наші посіви, в якому вони стані, показати обов'язково наші пройоби. Я думаю, ти запікаєш цю тему, да? От, тому що вони, звісно, є, так як і у всіх, ці пройоби. Але люди і люблять дивитися, коли в когось не все добре, на жаль, да, або є якісь помилки. Тому я вам їх обов'язково покажу. Тож, що, вриваємося в звичайний робочий день ФГ «Флора АА». Поїхали з нами. Показати вам пшеницю? Ходи! <laughs> Так, ну і так як ми знаходимося біля поля озимої пшениці, ну не показати її вам було би, напевно, тупо. Це останній строк посіву, тобто найпізніше сіяна пшениця. В принципі, ми можемо навіть подивитися, коли вона тут посіяна. Для цього нам треба просто зайти в поле. От, і ми його побачимо.
Так, посіяна вона 30 вересня. От, тобто на сьогоднішній день ми маємо 22 жовтня. На сьогодні пшениця виглядає саме ось так. Досить непогано, до кущення їй ще, звісно, далеко, але разом з тим розвиток у неї непоганий. Посіяно тут 4 мільйони. Сіємо ми не дуже густо, як ви знаєте, і бачимо в цьому переваги. А тепер одразу до тих негативних моментів, які в цьому сезоні у нас присутні і будуть нас переслідувати аж до збору врожаю цієї самої пшениці. Це ось ці пропуски. Якщо добре подивитися, кожну сівалку у нас видно, ось один, ось наступний, сівалка 4 метри. Можете зрозуміти, що кожен прохід нашої сівалки є ось таким. Я це показував у своєму інстаграмі, у Фейсбуці. Люди коментували, що великого зниження врожайності не буде, але для нашого господарства це критично, тому що я за ідеалізм. Тобто все має бути максимально ідеальним у нас в господарстві, так як ми є показовими, так як ми показуємо ці поля вам. В цьому році ви будете бачити ось це до самого збору урожаю. Чому так сталося? Насправді є на то причина. Коли збирали сівалку нашого нового крутого хорша, десь тут його вставиш, да, щоб було прикольно. От, я вже беру трубку, спиняй. То як же ж це сталося, запитаєте ви, да? Звісно, новий хорш показував, що не сіє один рядок, не сіє саме четвертий. От, але так як мій механізатор Толя виходив дивитися до четвертого рядка, відповідно, да, чому ж він там не сіє, а він сіяв. Тобто при зборці сервісні інженери попутали просто між собою датчики. І виходить, що не сіяв по факту 12-й, показувало на моніторі четвертий. Да, звісно, зараз в коментарях понаписують, що так що, не можна було перевірити всі рядки. Я те саме задав питання своїм хлопцям, а саме Ярославу і Толі. От, чому ви не подивились всі рядки? Ну, понятно, хто буде визнавати свою провину, хоча вони визнали. Сказали, блін, промахалися, що ми вже зробимо? І дійсно, ми вже нічого не можемо зробити з цим. Вже дивимося тільки на факт цього пройобу. От, він є, це є показовим, що потрібно довіряти все-таки техніці і перевіряти, якщо вона каже, що десь щось не працює. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, бо наші думки у Фейсбуці і в Інстаграмі розбіглися. Чи призведе це до зниження такої кардинальної зниження врожайності, чи не призведе. Не сіяв один сошник на площі 280 гектарів. Ми вже порахували при нашій ширині міжряддя, це 10,6 гектара непосіяних.
То приведе це до зниження врожайності чи ні? Пишіть, пишіть там, дуже цікаво. А зараз подивимося на саму пшеницю, тому що, я думаю, сама пшениця виглядає досить непогано. Пішли. Звісно, є падалиця соняшнику. Вона така значна, скажімо так. Ми не можемо спрацювати з осені, хоча ми любимо цей агроприйом, тобто забирання самих бур'янів з осені, тоді залишається набагато менше роботи і гербіцидного навантаження на весну. Але зараз температури нам не дозволяють це робити, тому ми від цього агроприйому, на жаль, змушені відмовитися. От. Ну що, глибина посіву тут великовата, тут, напевно, десь до 4 см. От, і, можливо, це початок рядка, ми подивимося ще далі. І за це я теж хлопцям своїм скажу. Трошки посіяно глибоко, або так кажу, попав. Ні, тут так само глибоковато, десь до 4 навіть, можливо, місцями і більше сантиметрів. А це глибоко. Давайте подивимося далі. Зараз пшениця активно розвивалася і продовжує ще розвиватися. Цей тиждень у нас тепло. Я думаю, вона ще трошки нажене вегетативної маси, а далі вже зупиниться, бо почнеться справжня зима у нас. Ну так, по крайній мірі, так передає прогноз. Так, тут, я думаю, теж глибина буде більша, бо дивлюсь по листку, листок сильно витягнутий. Да, все-таки десь хлопці заглибили до 4 см приблизно. От, мені, звісно, це не подобається. Це не ідеально, далеко не ідеально. Але факт є факт. Що до цього призвело, можливо, неправильне налаштування, а можливо, тут дуже м'яко було. Тоже буде що запитати зараз Ярослава. Не знаю, де він. Зараз поїдемо його шукати в полях. Чи це критично? Не максимально критично, але все-таки хотілося би 2,5-3 см. Просто проходило би краще кущення. Отак. Коренева система, бачу, розвивається непогано. Тому ось така пшениця. А може, ми ще знайдемо все-таки час і теплий день, спробуємо забрати падалицю соняшника. Хоча дехто скаже, що воно вимерзне до весни. Ну, не завжди вона вимерзає, не на 100%. Тому, ще раз повторюся, класним агроприйомом є все-таки працювати гербіцидом з осені, саме по озимій пшениці. Погнали, погнали далі. Так, і одразу через дорогу ось від пшениці у нас озимий ріпак посіяний. Це дуже грязне у нас поле. От, тут багато дводольних бур'янів.
які вже насправді успішно здохли, тому що Ярослав вчасно попрацював гербіцидами. Сам ріпак, як ви бачите, виглядає дуже прикольно. Ну, через те, що він трохи грязний, то оце мені тільки одне не подобається. Але ріпак виглядає дуже класно. Я його показував у себе знову ж таки в інстаграмі, у Фейсбуці, коли ми його і сіяли, і коли отримали сходи і так далі. На щастя, він розвивається дуже добре, і я думаю, він класно зайде в зиму. Напевно, один можна і вирвати, подивитися, який він. Так, де густіше, щоб по приколу було. Ну, це, ви ж розумієте, я на крайових не хочу туди далі заходити. От, гарно розвивається коренева система. Тут була зроблена оранка, посіяно перед дощем, тобто під дощ, і на наступний день йшов дощ, і тому ми отримали такі класні сходи. Ну, насправді це не панацея, і нам насправді просто повезло, тому що можна було сходів і не отримати. Да? От, але нам просто повезло, пішло майже 70 мм опадів. Дивися, що ми можемо тут показати людям. Коренева шийка вже така до пів сантиметра. В принципі, таке вже перезимовує легко. Тут не було проведено ніякої ріст-регуляції, тому що не було в тому потреби, він розвивався хоч і швидко, але не з тими темпами. І тоді, коли він почав проростати, це вже був вересень. От, тому не було потреби в тому. Але, бачите, точка росту не вперед не полізла догори, точніше. От, тому я думаю, що тут більше ніякої рострегуляції не потрібно. Ми і не планували її насправді тут робити. Дуплистості немає. Бор було внесено разом з гербіцидами. Здається, зараз, до речі, Ярослава запитаємо, не пам'ятаю, або подивимося в кропі. І з шкідниками поборолися в свій час досить удало. Тому ріпак – це не найкращий наш ріпак, ну і не найгірший, такий непоганий середнячок. Але точно найгрязніший. І якщо подивитися туди всередину, там дуже класно видно згорівші вже бур'яни, особливо хрестоцвітих тут багато. Тому все вчасно, Ярославу тут п'ятерка. Їдемо далі, ще щось покажемо цікаве, да? Ну і звісно, я що хотів сказати. Ми продовжуємо робити наші конференції, організовувати для вас класних спікерів, виступати самим, Давати вам максимально класну і цікаву інформацію. Тому в кінці січня, я думаю, числа десь, напевно, 22-го, от 22 січня ми проведемо знову нашу чергову конференцію. Скоріше все, вона буде називатися «Агрокосмонавти 2.0», от, але ще думаємо над назвою. Але що точно я знаю, що там буде все максимально доступно про сезон 2025. Тобто, що робити, як, скільки, коли і так далі, щоб максимально провести наступний наш сезон. Частково проведемо роботу над помилками, які ми допустили в себе в господарствах і в наших клієнтів. Ну і... А, Вадим мене доганяє. Ну і, звісно ж, цей самий. Розкажемо про плани на майбутнє. Чекай, бо, блядь, щось случилось. Пожаліємося трошки, да? От, пожаліємося. Ну, звісно, не для всіх, але для більшої частини України в цьому сезоні, а нам калатає та вся фігня нам не мішає, ні? А, ну добре. Для більшої частини України в цьому сезоні був рік максимально нестандартний. Та, в принципі, як і кожен рік в сільському господарстві, він є нестандартним. Але разом з тим він вже вилетів за всі можливі рамки. Що я маю на увазі? Про те, про що говорили вже всі, і я в тому числі, але повторимося, такої жари, такої підняття температури в самі критичні моменти для росту і розвитку культур, да, не було, я не знаю скільки. На моїй пам'яті то, здається, ні разу. От. І це, звісно, призвело до того, що ми от недоотримали значну частину врожаю, а саме у нашому господарстві ми недоотримали в середньому 40% по усіх культурах, по якихось більше, по якихось менше, але в середньому 40% до врожаю. Відповідно, недоотримали грошей. Да, звісно, цінова політика в цьому сезоні набагато краща. Всі розуміють, що нестача зерна веде до підвищення цін, от, але вона не спасає кардинальну ситуацію, тому якось так. Кредитне навантаження продовжує зростати. Ми надіємося тільки просто на кращий сезон наступний і більше ні на що, але разом з тим і пробуємо розвиватися. Да, нас не зрозуміють люди з заходу і з півночі, де з опадами було все добре, з температурами також все було добре, і вони сьогодні молотять 10-12 тонн кукурудзи і думають, про що ти взагалі говориш, <laughs> які проблеми, у нас все в шоколаді. І насправді це так, і я за них щиро радію, от правда, щиро радію. Але на більшій частині України все-таки жопа. Тому нажалілися, як завжди, кожен рік я повторюю, що цей рік був найважчий. І знову повторюю те саме, цей рік був найважчий. Надіємося на наступний, який буде набагато краще. Головне, що головне — перемога. І здоров'я!
Ви подумаєте і скажете, що це ви, придурки, кропите, блядь, що це за херня, що це можна зараз кропити ще, да? А насправді все дуже просто. Ми вносимо цинк. Ми його розтворяємо в оприскувачі і вносимо цинк. Формулу я зараз вам скажу, ми туди доїжджаємо саме. Він у нас кристалічний, класно розтворяється, і таким чином ми красиво внесемо. Для чого? Тут у нас був ріпак, такий собі, до речі, ріпак, тут де ми по стріптілу його сіяли. От, ми з ним нічого взагалі не робили. Зараз вносимо цинку, здається, 30 кг на гектар, і проводимо тут оранку. І на наступний сезон тут буде кукурудза. По всіх дослідженнях, як ви знаєте, а хто не знає, то я вам скажу, що кукурудза після озимого ріпаку, м'яко кажучи, виглядає не завжди добре. І дослідження показали, що якщо внести достатню кількість цинку і при цьому зробити глибоку оранку, на що ми зробимо, в принципі, да, можна трохи покращити цю ситуацію, і кукурудза буде відчувати себе добре. Ой, блядь, а там нема вже дороги, да? А куди ж ми їдемо з тобою? А може є. Ну і звісно, ми продовжуємо робити основні обробітки. В даному випадку ви бачите глибоке рихлення. От, робимо на глибину приблизно 35 см. Насправді глибше і не лізе, але наш пенетрометр показує, що глибше і не потрібно. 35 см наразі це достатньо. Перед тим тут було зроблене мульчування після збору кукурудзи. І виглядає це все ось так. Для нас це класний, це найкращий обробіток. Від оранки ми стараємося трошки відійти. Ще зовсім не можемо собі заборонити орати, але так по максимуму відходимо. Тому якось отак. Ну, насправді мені більше подобається навіть отак, як чорна, ідеально чорна земля.
Тако зніми ці от такі красиві лінії. Та й таке, малята. Надивлячись на всі печалі цього року, а здаватися не треба, треба сіяти далі. Тому основний обробіток робимо, готуємо поля на весну. Все буде добре. Нема чого кислити. Пішли. От, бачите, аж зупинилися зняти для вас. Да? Ось кусочок поля тримає одноосібник один. До речі, це ми для нього орали цей кусок, надаємо послуги такі, от коли є вільний час, а зараз він є. І от декому подобається оце чорне поле таке, да? Гарне таке, чорне. А мені ні, мені подобається оте, що далі ви бачите зараз в себе на екрані, да? Так як там, де працює зараз мій Толя і робить глибоке рихлення після кукурудзи. І от воно таке все риже, класне, воно зберігає вологу і все решта, накопичує вологу, не дає випаровуватися волозі. І от, Валер, ми приїдемо сюди трошки менше, як через рік, і от вангую, що тут буде найкращий соняшник в мене по всіх моїх полях. Приїдемо? Ну супер, все. Погнали. Робіть, точніше не так, змінюйтеся, змінюйте свої підходи до обробітку ґрунту і взагалі до ведення сільського господарства, бо тільки так можна вижити і тільки так можна досягти якогось успіху. Потрібно все змінювати і знімати ці очки, бо нахіра вони мені нужні, як сонця нема. Повний.
Тут ми приїхали по наступній причині на це поле. Ми перед тим, як робити глибоке рихлення, та навіть і перед оранкою, якщо така у нас присутня в обробітку, да, ми робимо завжди після кукурудзи мульчування. У нас є для цього невеликий старенький мульчувач, але він своєю задачею справляється. Але, так як я вже сказав, він старенький і трошки він вхляв. Поламався, пообрізало шліци. Перший раз серйозно за років десь 8 він нас підвів. І отам залишили, домульчували тільки. І хлопці там по мульчованому вже зробили глибоке рихлення і дійшли до немульчованого. Пройшли декілька разів для того, щоб зрозуміти, чи потрібно взагалі те мульчування, чи ні. Тому ми зараз з вами йдемо, подивимося на те, яке воно після мульчування, яке тут, і приймемо рішення разом з вами, чи потрібно мульчувати, чи ні. Значить так, так як кукуруза в цьому році нас, м'яко кажучи, не порадувала, великих рослинних решток в великій кількості немає. І, в принципі, виглядає воно все плюс-мінус. Ну, де-не-де ми можемо бачити от такі от палки великі, які, скоріш за все, до весни перегниють. Скоріш за все. Чи створять оці палки нам проблеми при сівбі? Взагалі ні, тому що у нас класна сівалка дискова з розгортачами ряду і так далі. Питання можуть виникнути тільки при тому, коли ми будемо робити шлейф бороною тут. А ми обов'язково робимо шлейф бороною, закриваємо вологу, зарівнюємо поле. Тому от з такими патиками, з такими рослинними рештками такої величини, скоріш за все, шлейфова борона заб'ється. А тепер пішли туди, де було. Ні, насправді агроприйом мульчування досить класний, він реально коштує своїх затрачених коштів. Коштує затрачених коштів. Ну, ви розумієте, трохи криша їде. От, але, ось бачите, да? Зразу класно видно різницю між мульчованим і немульчованим. Тут уже немає таких великих стебел, вони в більшій мірі побиті і, в принципі, обробіток також виглядає трошки по-інакшому. Ну, воно просто більш рівномірніше розподілені оті залишки, оті рослинні рештки, але по великому рахунку велика палка і тут є. Ось, наприклад, бачите, десь мульчувач не зачепив. Коротше, підсумок. В принципі, мульчування робити потрібно, але якщо немає можливості при такій невеликій врожайності, яка була у нас в цьому сезоні, на цьому полі було десь близько 6,5 тонн, це, до речі, ще й непогане поле було по врожайності. Я думаю, можна і без нього обійтись. Тому якщо хлопці за завтрашній день не полагодять мульчувач, сюди зайдемо і будемо продовжувати глибоке рихлення, великої проблеми в тому немає.
Ще один наш ріпак, один з кращих полів насправді на сьогоднішній день. Тільки я став не в кращому місці насправді, але разом з тим. Тут чистеньке поле, також було все зроблено після оранки, посіяно я маю на увазі. Поле виглядає ось так, чистеньке, теж проведені гербіцидні обробки і проти шкідників проведений захист. Виглядає дуже гарно. Бачу проблеми, от такі залисини, як у мене на голові. Це від того, що стартувала пізно сівалка, будемо виправляти ці всі моменти на наступний сезон. Ну, вони не є критичними для ріпаку, який класно гілкується, це не проблема, але разом з тим. Ну, що я вам взагалі хочу на кінець сказати? Да? Дивлячись на оцей попередній рік, який він є складним, важким, в першу чергу в фінансовому стані, і врожаї ми перед тим недоотримали і так далі. Хочу опуститися руки. Але дивлячись на от таку красу, яка, надіюсь, на наступний рік нас порадує і врожаями, і прибутковістю, і так далі, не хочеться втрачати ентузіазм. Тому, друзі, не думаємо про погане, стараємося вижити, шукаємо альтернативи, шукаємо фінансування і все решта. І я думаю, я навіть більше того, я впевнений, що наступний рік буде просто крутим. Буде і перемога, буде врожай, і будуть і прибутки. Всім цього всього бажаю. Пока, до нових зустрічей!